Інтересно. Друзі, доброго раночку. Мене звати Віктор і я вже на водоймі. Вже класично, знайоме вам місце. Не всім, звісно, але досить багато риболовель я вже тут провів. Метою сьогоднішньої риболовлі буде перевірка активності окуня. Бо так як вчора я вечірком прийшов сюди і у мене взагалі нічого не вийшло, я отримав кілька клювань і зловив одного окуня, то зараз буду перевіряти його активність зранку. Комплект мій сьогоднішній я не буду вам показувати, бо вже дуже багато разів він був в моїх відео. Той, кому потрібно, перегляне це все в описі, я там залишив всю потрібну інформацію. Тому не хочу навіть затягувати, не знаю, як взагалі це все буде, чи буде взагалі рибка сьогодні, чи буде взагалі сьогоднішнє відео. Тому давайте розпочинати. Опа. А оцього я вже чекав. Поставив 0,6 грамів. Таку собі хітомі від флагмана. Дуже агресивно він клюнув. Уже весь в молоці, нереститься видно. О!
Оце окунь. Оце вже розмір. Набагато краще, набагато. І подивіться, на що взяв. Оп. Ларвочка дюймова саморобна. Саньку передаю привіт. <laughs> Интересно. О! Оце кавун. Оце кавунчик. Прям з дамби. Ще з ікрою. І на що ж він клюнув? Ось вона, ця сама приманка, скорп. Я його на офсетничок посадив. Дуже класний окунь. Ікряний реально. Вже на грані нересту такий. От, грам 150 в ньому. Все, хай пливе. О! Не знаю, чи на камері було видно. Прям під самими ногами. Такий пузатий. Це ікряний окунець. Ох, ну гарно він вдарив, дуже сильно. Хай пливе назад.
О, от тут вони і стоять. Ох, упав окунець. От саме в цій точці і стоять ці ікряні кавунчики. Я, звісно, цього окуня відпускаю і ми ловимо далі. Поки трохи йшов дощик, я знайшов собі ось такий прихисток. Це така дещо підтоплена вимосточка. Взагалі хотів би зараз деякі підсумки підвести з цієї риболовлі. Окунь крупний вже нереститься потроху, тому шукати його зараз все ж таки буде краще вздовж комишику, прям в самій береговій лінії. Приманки крупні він майже повністю ігнорує, тому під крупними приманками, якщо що, це 1,5 дюйми <laughs> навіть. Тому я використовую зараз наноджиг, і ваги навіть менше за грам. Дуже класно себе проявляють, оскільки закид не потрібний. 0,6 грамів. Нижче я поки не опускався, але ось така комбінація, пасивочка плюс 0,6 грамів, дуже гарно зараз проявляє себе. Кольори він зараз їсть темненькі, такі болотні кольори, я б сказав. В цьому плані нічого, в принципі, не змінилось. Тому зараз я буду виходити далі, можливо, трохи під дощиком покидаю. Буду рухатися до затоки такої невеличкої. Там мілячок місцевий у нас. І там зазвичай в цей період, от коли нерест починається, окуня багато прям. Тому самі козирні місця, в принципі, я думаю, ще попереду. Прям підсів цей вже без тичка.
Дрібненький, теж такий досить пузатий. Так, ну щось довго клювань не було. Вважаю, що треба робити певні зміни. І я вирішив змінити тип приманки з пасивної на активну. Це в мене Angry Spin 1 дюйм. В кольорі у Crazy Fish називається темне пиво. Щось подібне до моторного масла. Дуже прикольний, темненький. І я думаю, зараз треба як мінімум перевірити. Бо мальок вже гуляє і, в принципі, окунь має атакувати і такі досить активні приманочки. Angry Spin на першому ж закиді приносить отаке трофейне лахміття з дна. Якась коряшка. Я вже думав, що його так і на першому закиді й залишу там. <laughs> Блядь. Це риба була. Не очікував я, що він буде стоять прям. Це, напевно, окунь був. Явно такий грам за 200. Блін, як же я його довго чекав. Він так неочікувано сів на оцього ж Angry Spin. Ну, значить, рибка тут стоїть, і буду я зараз пробувати її, в принципі, зловити. Ух ти що! Оце так сюрприз. Оце так прикол.
О, <laughs> оце так рибка. Краснопчик з дна. На ларву саморобну. Це змушує задуматися насправді. Можливо, зараз взагалі варто поставити мормишку з мотилем. От він. Я його спровокував. Просто подивіться. Розмір окуня і приманки. Досить об'ємна наноджигова ларвочка, але все одно таких мілких окунців приманює. Це досить прикольно. Хоча в розрахунку робив я її на те, щоб ловити більш крупних на нано. Ну нічого. Одразу на наступному ж закиді. Стоїть десь отут окунець в цій прогалині. Ну що ж, а на цьому час завершувати нашу риболовлю. Вона виявилася досить нерибною насправді, хоча контактів з рибою було достатньо. Ключ, в принципі, до рибки я підібрав, це був наноджиг, такий досить радикальний 0,6 грам. І приманочкою дня сьогоднішнього стала ларва саморобна, підпаяна, підрізана, така собі чупакабра однодюймова. Досить об'ємна насправді, але окуню такому вона подобалася. Зранку окунь класно на це все клював. Настав день і риба майже повністю закрила рота. Тому я хочу вже йти додому, хочу поїсти, відпочити. А з вами ми зустрінемося вже в наступних відео. Bye-bye!